Коротке потепління та циклон на вихідні. Магнітна буря сьогодні. Прогноз погоди створений українським метеосервісом «Погоднік точка ю а». Прогноз погоди на три дні з сімнадцятого по дев'ятнадцяте жовтня. У четвер атмосферні процеси знову зміняться. З заходу прийде теплий фронт, який витіснить холодну арктичну повітряну масу, і температура на кілька днів трохи підвищиться. Місцями пройдуть короткочасні дощі, переважно на півночі країни поблизу Арктичного фронту. Саме там у п'ятницю почне формуватися циклон, який зіпсує погоду на вихідні і принесе дощі, посилення вітру та нове похолодання. Тож варто підготуватися до відчутного похолодання. У п'ятницю очікується похмура, але комфортна погода, вдень температура становитиме плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять, а вночі опуститься до плюс чотири, плюс сім. На вихідних ситуація зміниться, з'являться дощі, а температура почне знижуватися, особливо у західних областях. Денні показники коливатимуться від плюс шість до плюс десять. Вночі очікується від мінус трьох на заході до плюс п'яти у інших регіонах. Також в неділю будуть пориви вітру до семи-восьми метрів за секунду. Через вологу погоду можливе утворення туманів, тому водіям варто бути особливо уважними на дорогах. Також вже варто задуматися про заміну літніх шин на зимові. Не варто чекати першого снігу чи ожеледиці, адже завчасна підготовка авто – це запорука безпеки та впевненого керування в будь-яких умовах. Аби бути в курсі усіх погодних умов, Погоднік розробив безкоштовний мобільний додаток для Android-смартфонів. В ньому ви знайдете прогноз погоди та магнітні бурі. Тепер планувати свій час зручно і просто для будь-якої локації. Підтримайте український метеосервіс, завантажте погоднік на свій телефон. Погода сімнадцятого жовтня, п'ятниця. На заході країни нічна температура повітря плюс чотири, плюс сім. Протягом доби у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську повітря нагріється до плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять. Швидкість вітру від двох до п'яти метрів за секунду. У центральній частині України у п'ятницю сонце вирішило відпочити за щільними хмарами, але погода лишається сухою. Вночі коливання температури від плюс п'яти до плюс восьми. Денна температура повітря у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах становитиме плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять. Вітер південно-західний дутиме зі швидкістю від одного до чотирьох метрів за секунду.
У північних областях сірі хмари спокійно пануватимуть над містом, не залишаючи місця сонячним променям. Нічна температура плюс шість, плюс вісім. Протягом доби у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла. Швидкість південно-західного вітру від двох до чотирьох метрів за секунду. Прогноз для Києва. У п'ятницю буде хмарно, хоча час від часу на небі з'являтимуться сонячні прояснення. Вдень до тринадцяти градусів тепла, вночі до плюс восьми. Вітер південно-західний до двох метрів за секунду. В південному регіоні у п'ятницю сонячного світла стане більше, хоча хмари й надалі частково його затулятимуть. Вночі від прохолодних плюс три до плюс десять. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві повітря нагріється до комфортних плюс тринадцять, плюс шістнадцять. Вітер південних напрямків не перевищує чотирьох метрів за секунду. На сході погода залишається похмурою, без дощу, проте і без сонячних променів. У ніч на п'ятницю від плюс два до плюс сім. Вдень у Харкові, Донецьку, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Маріуполі та Луганську до плюс одинадцять, плюс чотирнадцять. Вітер західний, його швидкість від двох до чотирьох метрів за секунду. Погода вісімнадцятого жовтня, субота. На заході хмарна погода обернеться дощем. В нічні години суттєво похолодає, температура коливатиметься від нуля до плюс трьох. Протягом дня у Львові, Рівному, Чернівцях, Хмельницькому, Ужгороді, Тернополі та Івано-Франківську від десяти до чотирнадцяти градусів тепла. Вітер західний, північно-західний місцями прискориться до шести-семи метрів за секунду. У центрі України в суботу триватиме дощова погода, небо залишатиметься вкрите хмарами, вночі від плюс два до плюс сім. Вдень у Дніпрі, Полтаві, Вінниці, Кривому Розі, Кропивницькому та Черкасах показники тепла зупиняться біля плюс дванадцять, плюс чотирнадцять. Вітер південний до чотирьох метрів за секунду. У північному регіоні в суботу очікується хмарна погода з періодичними дощами. У нічні години від одного до семи градусів тепла. Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові не перевищуватиме тринадцять градусів тепла. Вітер південний, його швидкість від двох до чотирьох метрів за секунду. Погода у Києві. Вихідні розпочнуться дощовою погодою. В періоди, коли дощі припинятимуться, з-за хмар виглядатиме сонце. Вночі до плюс шість, вдень до чотирнадцяти градусів тепла. Вітер південний дутиме зі швидкістю до двох метрів за секунду.
На півдні України в суботу атмосферні фронти принесуть затяжні дощі, які супроводжуватимуть нас увесь день. Температура повітря вночі плюс п'ять, плюс дев'ять. В денні години в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві від дванадцяти до п'ятнадцяти градусів вище нуля. Вітер східний, південно-східний, його швидкість від двох до шести метрів за секунду. У східному регіоні в суботу хмари закриватимуть небо, проте дощу не очікується. З настанням ночі температура опуститься до плюс чотири, плюс п'ять. В денні години у Харкові, Донецьку, Маріуполі, Покровську, Ізюмі, Краматорську та Луганську плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять. Швидкість не перевищуватиме чотирьох метрів за секунду. Погода дев'ятнадцятого жовтня. Неділя. На заході дощі продовжаться, тож не забудьте вдома парасольку. Вночі температура опуститься до мінус трьох, плюс двох. Вдень у Львові, Чернівцях, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську повітря нагріється до скромних плюс п'ять, плюс сім. Найтепліше в Ужгороді, там до десяти градусів тепла. Вітер північно-західний з поривами до семи-восьми метрів за секунду. У центрі України в неділю весь день обіцяє бути вологим та похмурим, без жодних ознак покращення погоди. Нічна температура повітря плюс один, плюс п'ять. Протягом дня у Дніпрі, Кривому Розі, Полтаві, Вінниці, Кропивницькому та Черкасах спостерігатимуться коливання від плюс шість до плюс дев'ять. Швидкість західного вітру не перевищуватиме чотирьох метрів за секунду. На півночі в неділю дощі триватимуть від ранку до вечора, хмари залишаться незмінними. В нічні години від плюс двох до плюс п'яти. Вдень у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові температура коливатиметься від шести до десяти градусів тепла. Вітер змінних напрямків, його швидкість від одного до трьох метрів за секунду. Прогноз для Києва. У столиці тиждень завершиться дощовою погодою. В нічні години до плюс чотири, вдень показники температури підвищаться несуттєво, потепліє лише до плюс сім. Швидкість північного вітру не більше двох метрів за секунду. У південній частині України в неділю місцями очікуються дощі, проте в окремих містах вони припиняться і погода буде хмарною з проясненнями. У нічний період від плюс одного до плюс п'яти. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві повітря нагріється від десяти до дванадцяти градусів вище нуля. Швидкість північно-західного, західного вітру від двох до семи метрів за секунду.
У неділю на сході України день буде прохолодним і дощовим, без жодного проблиску сонця. Нічна температура повітря коливатиметься від двох до чотирьох градусів тепла. Протягом доби у Харкові, Маріуполі, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Донецьку та Луганську утримається тепло на рівні плюс дев'ять, плюс тринадцять. Вітер східний, північно-східний не перевищуватиме трьох метрів за секунду. Магнітні бурі сьогодні. До уваги всіх метеозалежних. У п'ятницю очікується потужна магнітна буря, яка досягне свого піку близько третьої години ночі. Її сила сягатиме шести балів – це досить значний показник, який може позначитися на самопочутті багатьох людей. Під час таких періодів сонячної активності люди відчувають головний біль, стрибки артеріального тиску або проблеми зі сном. Щоб полегшити стан, рекомендується більше відпочивати, уникати фізичного та емоційного перенапруження, пити достатню кількість води, обмежити вживання кави та алкоголю. Починаючи з дев'ятої години вечора у п'ятницю сила коливань поступово зменшуватиметься, а вже в суботу о шостій ранку настане магнітний штиль, який за прогнозами утримається до кінця тижня. Це сприятиме відновленню сил, покращенню сну та загального стану організму. А щоб бути в курсі різких змін в погоді та магнітних бур, завантажуйте застосунок погодніка та підписуйтесь на наш канал. Дякую і бажаю вам гарних вихідних.